Традиційно у своє професійне свято правоохоронці приходять на вулицю Долматова до меморіального знаку, встановленому на честь міліціонерів, загиблих під час війни. Хвилиною мовчання, урочистим залпом та квітами вшановують бійців батальйону міліції, які захищали Дніпродзержинськ у 43-му році. Далі святкове дійство у Палаці культури «Хімік». Тут зібралися охоронці правопорядку, які сьогодні працюють у лавах міліції, і почесні гості – ветерани органів внутрішніх справ, які сьогодні беруть безпосередню участь у роботі міської міліції. Тільки спільно можна побороти злочинність, навести порядок у місті, переконаний начальник міського управління міліції Олег Плачков.
Хочу выразить большую благодарность руководителям предприятий города Днепродзержинска, председателям исполкомов, депутатскому корпусу, частным предпринимателям, которые оказывают огромную всестороннюю помощь сотрудникам милиции города Днепродзержинска. Это позволяет нам более эффективно бороться с правонарушениями, реагировать на обращения граждан и оказывать им максимально помощь в их проблемах.
Привітати винуватців свята прийшло чимало гостей. Вихованці інтернату, який знаходиться під опікою міського управління, підготували невеличкий концерт. Вітали представники політичних партій і, звісно ж, влада. Від районів кращі представники міліції отримали цінні подарунки та ордери на житло. Міський голова вручив керівникам районних управлінь ключі від 9 автомобілів. Крім того, матеріальна база правоохоронних органів поповнилася комп'ютерною технікою. Міський голова каже, що цю допомогу дніпродзержинська міліція отримала заслужено.
Я задоволений роботою міліції, тому що сьогодні її очолив дніпродзержинець Олег Володимирович Плачков. Я думаю, що ми наведемо порядок в Дніпродзержинську. І тому напередодні свята бажаю всім, всім всяких гараздів, щоб з дому йшли веселими, здоровими і додому всі поверталися веселими, здоровими.
Хвилиною мовчання згадали тих, хто загинув, виконуючи службовий обов'язок. А для тих, хто сьогодні у бойовому строю, святковий вечір продовжило тріо «С-клас».